Вітаю! Це канал 8 хвилин про довкілля. Новини довкілля України №1 з 26 по 28 вересня 2022 року. І почнемо з новин Міндовкілля. 28 вересня. Збитки довкіллю Харківщини від агресії РФ вже становлять 83 мільярда гривень. На цьому наголосив міністр Руслан Стрілець під час брифінгу в Харків Медіа Хаб. За словами міністра, лише шкода від засмічення та забруднення ґрунтів Харківщини сягає 82 мільярда гривень. Від забруднення повітря внаслідок пожеж – 134 мільйона гривень, а від пошкодження зелених насаджень – понад 135 тисяч гривень. Реальний обсяг значно більший. Адже через тимчасову окупацію, замінування територій, постійні обстріли не завжди фахівці мають безпосередній доступ до місць російських злочинів. Обрахований розмір шкоди – це лише третя частина тих кейсів, які наші інспектори змогли проаналізувати та оцінити, відзначив Руслан Стрілець. Загалом в області зруйновано та пошкоджено майже 11 тисяч об'єктів, із них понад 7 тисяч житлових будинків, що фактично перетворилося на 350 тисяч кубометрів відходів. Вчора уряд схвалив розроблений Міндовкіллям спільно з Мінрегіоном порядок утилізації та повторного використання відходів, що утворились внаслідок руйнувань. Це своєрідний дороговказ для громад, які відновляють свої міста і населені пункти після рашистської навали, зауважив Руслан Стрілець. Новини Держекоінспекції, 27 вересня. З початку року притягнуто до відповідальності 330 осіб, які здійснювали випалювання сухої рослинності, наклавши штраф на суму понад 821 тисячу гривень. Нагадуємо, що за самовільне випалювання рослинності або її залишків настає відповідальність. Крім того, з березня 2022 року Верховна Рада України внесла зміни до Кримінального кодексу України, посиливши відповідальність за злочини проти основ національної безпеки в умовах воєнного стану. Зокрема, це стосується паліїв сухої трави. Відповідальність за злочини, передбачені статтею 113 «Диверсія», караються строком до 15 років або довічним позбавленням волі з конфіскацією майна. Будьмо відповідальними. 28 вересня. Контроль за якістю бензину в Україні у період воєнного стану. Проблеми та ризики.
Минулого тижня фахівці Держекоінспекції провели курси підвищення кваліфікації за темою «Організація та здійснення заходів державного ринкового нагляду у сфері відповідальності Держекоінспекції». Учасники заходу, серед яких були спікери профільних відомств та установ, фахівці територіальних та міжрегіональних територіальних органів Держекоінспекції, обговорили такі важливі питання: якість моторних палив на споживчому ринку України сьогодні, реалізація нафтопродуктів на АЗС відповідно до стандартів ЄН 228 і ЄН 590, проведення оцінки відповідності продукції, неконтрольне застосування добавок, присадок та барвників суб'єктами господарської діяльності, особливо тими, які розповсюджують моторні палива власного бренду. Новини громадськості. МБО «Екологія права людина». 28 вересня. Доступ до публічної інформації. Урок від Міндовкілля. Не так давно було прийнято довгоочікуваний закон України про управління відходами. Надалі закон. Усвідомлюючи важливість здійснення цієї реформи та розуміючи ключову роль, яку повинна відігравати Міндовкілля у даному процесі, ЄПЛ надіслала інформаційний запит до Міндовкілля, щоб дізнатися про плани Міндовкілля, поточну законотворчу активність, а також дізнатися перспективи створення ЦОВ, що буде реалізовувати державну політику у сфері управління відходами. Натомість, у відповіді на даний запит, Міндовкілля у своїй відповіді надало і так відомі громадськості відомості про існуюче нормативне правове регулювання у запитуваній сфері та загальну інформацію. При цьому відповідей на поставлені запитання, по суті, ми не отримали. Отже, складається враження, що у Міндовкілля не було що відповісти по суті поставлених питань. Тому останнє обмежилося цитуванням загальновідомих правових норм. Такий формальний підхід до надання відповідей на запити про доступ до публічної інформації, на жаль, носить не одиничний, а системний характер, чим демонструє небажання Міндовкілля вести комунікацію із громадянським суспільством і співпрацювати чи бажання прикрити свою бездіяльність. Українська природоохоронна група. КАРПАТСЬКИЙ БІОСФЕРНИЙ ЗАПОВІДНИК знову наступає на граблі незаконних рубок. 27 вересня. На завтра планується засідання науково-технічної ради Карпатського біосферного заповідника, членом якої є наш колега Петро Тестов.
Планується розглянути єдине питання – погодження рубок в Груніківському лісництві Брустурянського лісгоспу. Так, це саме ті санітарні рубки, про які ми нещодавно писали. Рубки, які заповідник спочатку погодив, а потім відклав погодження. Бо спочатку ми, а потім і керівництво заповідника виявили суттєве порушення. На жаль, нещодавно в заповіднику змінився директор, і протидіяти незаконним рубкам знову нікому. Судячи з документів, погодити планують ті ж самі рубки, що й раніше. Єдина зміна – з переліку виключили ті кілька ділянок, які ми встигли обстежити. Досить наївно вважати, що на інших ділянках, які ми не встигли оглянути, порушень не буде. Але не для нового керівництва заповідника. 28 вересня. Карпатський біосферний заповідник таки погодив незаконні рубки. Сьогодні науково-технічна рада Карпатського біосферного заповіднику з перевагою в один голос підтримала проведення незаконних рубок у Брустурянському лісгоспі. Наші сподівання на здоровий глузд членів науково-технічної ради виявились марними. В процесі обговорення виявилось, що і представники лісгоспу, і представники заповідника не заперечують наявності порушень на планових до рубок ділянках. Більш того, озвучені були і інші порушення, наприклад, дерева відводилися без головного природознавця заповідника. На чому наголошував лісгосп та окремі представники заповідника? Під час війни ми можемо йти на порушення законодавства заради забезпечення людей дровами. Вся інформація отримана з відкритих джерел. Посилання додаються в описі. Допомогти каналу. Підписка, вподобайка та 8 у коментарях, бо 8 – це довкілля. Якщо у вас є новини стосовно довкілля, надсилайте, будь ласка, на нашу пошту з темою новини та джерело посилання. І пам'ятайте, довкілля впливає на кожного. Слава Україні! Слава захисникам!